Скажіть, а скільки їй вже, що він? Цій 10 місяців. І яка ціна? За 800. А оця меншенька? Це самець? Це йому 3 місяці. І ціна яка? 300 гривень. А голуби в яку ціну? Всі по 200 гривень штука. Такі. Отакі. Оці по чому?
По 500, це все сам.
Це самочки, все.
Рижа, біла 500.
Коштують 500 гривень. Біла 500,
Рижа 600.
а рижа 600. Рижа сховалася щось. Скажіть, будь ласка, а що це за порода?
Ну, бурбон червоні.
Бурбон червоний. І яка ціна?
Ну, 800 ціню.
800 плюс трошки торг буде, так? Невеличкий. Ось такі. Це скільки їм?
Ну, ті травневі. Бо от є, то от 3 місяці, то ті, ну, 350 їм даю.
З травня. Ці 350 гривень. Такі менші. То вони з якого місця?
Ну, я точно не знаю, але десь тако, десь жнива плюс-мінус, бо в мене там були всякі партії.
Плюс-мінус з часа з жнив.
Десь так, десь ну, ті по 200.
Ці 200 гривень. То як вони правильно називаються?
Сарки.
Цесарки. 200 гривень. І в яку ціну?
Ті то вже один проданий 300 гривень.
Ці 300 гривень, але один вже проданий, так? То їм скільки часу вже?
Ті десь до 4 місяців.
До 4 місяців. Цьому вже є.
В червні був рік.
В червні був рік. Яка ціна у нього? 1500 цінять. Ось такий великий. А цього? То самка. Яка ціна? 2000. А оцей? Це теж самка, так? Самець скільки? 1,5. Яка це порода, скажіть, будь ласка?
Конхінхін.
Кунверхін. А ціна?
Сім'я 1500.
Сім'я 1500. Ось такі. А качка яка ціна?
Качка 300, качур 500.
Качка 300, качур 500. Ой, так не видно. А ці кролики по чому?
350.
350 гривень. Отакі. А ці білі?
450.
Ці 450. А ці менші?
300.
Ці 300. Та цим скільки?
Майже 3 місяці без тижня.
Без тижня 3 місяці.
Оці в яку ціну? 700 гривень, так? А ці? Також 700 гривень. Ось такі. Цей? 350. Щось не хоче показуватись. А цей? 450. А цей червоний? Також 350. Скільки йому?
9 місяців.
9 місяців самець. Ох, який здоровий. Ого. Яка ціна?
2,5.
2500. <laughs> А оцей?
Той 8 місяців.
Цей 8 місяців, але щось він не дуже менший від того.
То бо там різниця 2 тижні.
А цього яка ціна?
Так само.
Так само. По 2500.
Ти двічі до неї не дивився?
Добрий день. В чому ваші кролі?
Є різні.
Білий скільки?
300 гривень.
300 гривень.
Самець. Такі 2 місяці.
Самець. Двохмісячний. Ці по чому?
Ця така буде десь 800 гривень.
800 гривень. Скільки їй?
Її, ну десь 5 з чимось місяців.
Десь 5,5.
До 6.
А оці?
Це французький баран, але це
Французький баран. Скільки ціна?
ціна десь гривень 700-800, може менше, то просто не молодий сам.
600-800, може менше? Чи 700-800?
700-800.
700-800, а може ще якийсь і торг буде.
Він просто не молодий. Він просто вже 2 роки має самець, але він робочий нічого.
Робочий, так? Робочий. Порода точно. Як? Орпінтон. Скільки їм? Ну, приблизно. Не знаєте. А ціна? 700 гривень. Ось такі 700 гривень. А нутрія? Нутрія 800. То їй скільки? Рік і два. Так, такі гуси, яка ціна?
4,5 пара.
4500 пара. Скільки їм?
6 місяців.
6 місяців. А як їх?
Комогори.
Комогори це.